Радислав Тихий. Вікно. Вікно часто є символом у світовій літературі. Згадаймо, наприклад, перевтілення Франца Кафки та У країні сутінків Астрід Ліндгрен. Грегор Замза, що перетворився на огидну гігантську комаху, бачить крізь скло нечіткі обриси лікарні, яка може бути образом примарної надії на зцілення, але й також алегорією великої світової хвороби. У творі шведської письменниці вікно для невиліковно хворого, прикутого до ліжка хлопця стає рятівним входом до казкового простору, вільного від немочі і страждань. Видатний письменник і художник Халіл Джибран у збірці своїх афоризмів «Пісок і піна» стверджував: «Ми всі в'язні, та дехто з нас у келіях із вікнами, а дехто без». Вікно – це наша можливість розірвати ланцюги похмурої реальності, стати вільними й відчути дотик небес. Це нагадування про той безмежний світ любови й мистецтва, який живе в кожному з нас і хоче вирватися на свободу. Якщо маєш вікно, то можеш дивитися на небо, пам'ятаючи про свій справжній духовний дім і його неймовірну висоту. Милуватися листочками на деревах, такими ніжними, тремкими, тендітними і недовговічними, проте неповторно гарними та спраглими життя. Спостерігати за пішоходами та машинами, які постійно кудись поспішають, але завжди запізнюються або й взагалі ніколи не знаходять мети. Відчувати, як легенький подих вітру передає тобі таємниче вітання з Атлантиди. Прокидатися вранці від лагідних дотиків сонячних промінців. Можеш мріяти. Мріяти про те, що одного разу природа незбагненним чудом таки вилікує тебе від гнилизни, яка з роками накопичується і заважає рухатися вперед і вгору, забороняє літати. Можеш прагнути, прагнути дочекатися перемоги духа світла над матерією. Можеш знати, знати, що за межами твоєї понурої в'язниці існує інший простір, який є частинкою ще більшого простору.
Аж до нескінченності. А насправді усе поруч. У вікно до тебе заглядають усі пори року. Весна приносить перше тепло, літо наповнює дім щастям, осінь шепоче про плинність часу, а зима тихенько занурює у свій чарівний білосніжний сон. Птахи носять тобі листи від тих людей, які ще живуть у глибинах пам'яті розмитими плямами. Щоправда, плямами кольоровими, а не чорно-білими. Хмаринки, неначе м'які білосніжні перини, що легко плавають у спокійному блакитному морі. Старі дерева тягнуться до сонця, юний легіт бавиться з гілочками і листочками, туди-сюди літають голуби та ластівки. Творча енергія людини здатна розвіяти будь-які перешкоди. Але в помешканні людини не завжди є вікно. Цінуймо мить, коли вікно ще є. Цінуймо мить, коли ще є сила і натхнення пам'ятати про це вікно. Цінуймо мить, коли за вікном ще є простір. Адже рух народжується там, де є простір для нього. Енергія народжується там, де починається рух. Любов витримує удари долі, коли відчуває енергію, а життя сміється зі смерті тоді, коли твоє вікно відчинене назустріч любові.